Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І я сунуся з города. Ось так у нас цвіте ромашка. Така у нас красота. Тут зацвіла конюшинка. Там зацвіли дзвоники. А я єлі плутаюся з горбочка додому. А мій Іванко вже аж он де во пісочникові. Он там пішов вже. Пісочником побіг, бо подзвонив наш кур'єр, що посилка йде. Як хорошо, як вовремя вона мені прийшла. Тільки що ми дуже похляли нині. Ой, але ж нічого. Дивіться, яка краса, метелик сидить. Полетіли. А. Ну нічого. Дуже ми нині похляли. З Іванком, ну нічого. Наталя то вдома вхляла. Вона за гусятами дивиться, коло хати город сапає. А ми з Іванком пішли в поле сапати. Фух, уморилися страшно. Ну нічого. Зате Богу дякувати, попрацювали, роботи зробили багато. А завтра ми ще трохи подосапуємо. Ось там шипшина в нас цвіте. Немає рук чим як зблизити. Бачите, як гарно. Який корж здоровий, здоровий. Сюди нижче ще цвіте. Буду цалапати додому. Так, приніс Іванко посилку, її треба перевернутися. Ну, ні, ні. Переверни, переверни! Ти ж бачиш, що де верх. Знімай ту кришку.
Оба!
Так. Так, нітроамофоска прийшла мені.
Розпаковка.
Це
три кілограма.
мені на гарбузи підживляти. Нітроамофоска. Ой, селітра три кілограми.
Тоже три кілограма.
І що це в нас?
Карбомід.
А, карбомідка, да.
Тоже три кілограма.
три кілограми. Це я буду розводити, те розводити, мішати все. І, ну, не товчи. І те-те.
А це що?
Суміш.
Віко вівсяння суміш.
Бачиш?
То що то його сіяти, садити?
Сидерат, сіється те. Посіяти, щоб не вростало хопту, як часник викопаємо.
Що?
Як часник викопаю, щоб та хоптюра не росла, оце його посію.
І що воно щось виросте чи що?
Ну.
А що воно виросте?
Ну, не буде хопта рости. Його можна прикопати тоді на зиму. А можна посіяти і буде корм козам скосити.
Ага.
То те до хати забереш. Ось.
Сидерат зветься. А це ми заберемо, завтра все змішаємо.
Завтра другий, друга частина городу.
І будемо, і будемо завтра успішно працювати на городі. Так, посилання, де я замовляла, ціни там досить сприятливі. Раз-раз відправили. Я дуже довольна, бо мені якраз добре вийшло, що під гарбузи мені треба, бо ж не маю чим підживити. Посилання буде в коментарях закріплене, бо зараз буду дівчата питати, де замовляла, я знаю, що таке буде. Так що, от, бачите як. О, нітромофоска. три кілограми. Я не бачу прочитати.
Що? Що прочитати?
Середні вне... норми внесення, овочі. А, двадцять п'ять тридцять грам на метр квадратний при підриванні розсади. Ага. Картоплю можна під картоплі, суниці, ягідні кущі. То я те знаю, що його скрізь можна вносити. Селітра і карбомітка. Карбомітки багато давати не можна, щоб ви знали, бо вона може зробити йолі-палі, спалити все, особливо, якщо на листок попадає забагато. Згарує все. Не дери, бо роздереш. Ось такі прийшли мені міндобрива. Занеси, давай занесемо його в стодолу, положимо. О! Ну, а як буду завтра підживляти, я вам все покажу, все розкажу. Ось, як я що розводжу. І будемо працювати завтра. Йдемо занесемо в стодолу. Ой, наші тракторець наш стоїть. Ось. І такі то справи. Так що до завтра. Завтра покажу, як ми працюємо. Так, дівчата, будемо працювати. І хлопці. Магазин зветься «Черкас насіння трав». Українська аграрна компанія. Е, так, будемо розводити чи розмішувати міндобриво на гарбуз, щоб підживити гарбузи. Ось. Зараз я покажу, як я буду розводити. До речі, там на, в тому магазині є насіння е, з газонних трав, є насіння таких трав, як там насіно, різні трави є. І є медоносні трави. Ну, коротше кажучи, а, і ще крапельний полив є. Хоча я дивилася на нього, хотіла би той крапельний полив, але в мене води нема. Як подати, щоб зробити коло хати під полуницю крапельний полив. Ну нічого, я думаю, з часом колись воно все буде.
Ой, а зараз будемо розмішувати міндобриво. Так, висипала нітроамофоску і селітру в відро. І зараз ще висиплю сюди карбомітку. Все, я наготувала мішок. У мішок зісиплю. В мішку гарно вимішаю. О, цей мішок дзюравий, той мішок не піде, зараз другий візьмемо. Дирка є, буде розсипатися мені. Ось, і будемо, і будемо працювати, будемо готувати. Замішаємо, файно вимішаємо і тоді підемо в поле підживляти гарбуз. Так, отак я зісипала все в мішок. Зараз ним файно потелепаю, вимішаю, щоб воно було все розмішане. Ну і тоді вже в полі вам покажу, як я підживляю. Ось так. Магазин зветься Черкас насіння трав. Ось. І там є всякі продукти. Ті насіння, трави, сидерати, е, ті, як їх, медоносні трави різні. Кому треба, що заходьте, беріть, купляйте, ціни там досить сприятливі. Зайдете, подивитеся, посилання буде в коментарях закріплене. Ось, і будете собі дивитися, якщо вам треба. Так як мені от вкрай треба було, я їхати, мені найняти машину, поїхати купити, то мені дорожче вийде, ніж заказати, наприклад, в інтернеті, щоб мені прийшло. Ось такі діла, так що поки місь пауза. Зараз ще я ви... так вимішаю і покажу, яке воно. А може вже і на полі тільки покажу. Ні, вже напевно на полі покажу, яке воно вимішане. Як буду підживляти. Ось так. Так. Е, забула сказати, оце я розділа. Кажу. Саме головне, хто буде заказував міндобриво, ось, вказуйте, що промокод вписуйте «Мої кози», і вам буде п'ять процентів знижки. Те, що ви там будете заказувати. Там і насіння є, трав різних, газонних і таких, і медоносних трав, і те. І крапельний полив, і міндобрива різні, сидерати, там все є. Ось, будете заказувати, пишете промокод «Мої кози», і вам буде знижка. Ось такі то справи. Ну, а я ой, підживила кабачки, підживимо гарбузи. Ось, зараз я буду показувати, як діти досапають картоплю. І будемо підживляти гарбузи, і я вам покажу, як ми будемо підживляти. Ось таке діло, так що якось так. А я за той час, поки вони там, досапала буряк, ще пару радочків. І зараз посапаю кукурузу з квасолею. Ось так. Така то красота у нас. Міндобриво накрила буряком. Ось, бо подивилася, топитися починає. Так що такі то діла. Все. Всім всього самого найкращого. Будемо працювати далі, буду показувати. Так.
Так, підживляємо гарбузи. Якщо вітер, вибачайте. Оце це міндобриво, що я купила. Ось. Зараз прориваємо гарбузи. От. Тільки як роз, е, вже розмішали міндобриво, довго не тримайте на сонці, бо воно мокріє. Я забула. Оставила, посапали бараки. Хай буде буряки. О. Все, я до неї, а воно вже мокре робиться. Йошкін кошкін, ну нічого. Я бігом зараз підживлю і зразу прориваю гарбузів, бачите як. О, зразу прориваю. Наталя мені робить такі рівчачки, от кром гарбуза, бачите? От такого рівчачок. Ось ті, що хужі, котрі лишні, я всі вириваю. Ось. І ось тако, о. Ось тако, бачите як. По колу посипала і ось тако о заробила. І воно собі до самої осені топиться потрошки під корінець їм. І вони ростуть прекрасно. Ось так. Так що, хто так не пробував, бо я минулого року показувала, що ми так... Га?
Коли знов до гарбузів не піде?
До гарбузів? Не знаю, якщо заростуть, то ще раз, а якщо ні, то вже більше не будемо сапати.
Не доростати, сказав.
О, ти мене перебила, я вже не пам'ятаю, що я розказувала.
Щось за гарбузи.
<laughs> А, хто вже там минулий рік дивився, як я роблю гарбузи свої, і пробував так садити, казали, урожай прекрасний гарбуза. У сусідів не було, а в нас такі гарбузи вродили, що аж ну. Так що ось таке діло. Так що пробуйте. І ви так не хочете всі, попробуйте трошки, пару корчиків. І скажете, чи, чи у вас гарний урожай виріс з гарбузів, чи ні. О, ось так, бачите? О, по колу. Обсипала. І ось так. Заробила в землю. Чи є дощ, чи нема. Ти хочеш потримати телефончик? Ні, ні, не бери руками.
Я хочу підсипати собі чуть-чуть.
Нащо тобі руки?
Я їх зараз буду мити, я перев'яжу хустку.
То біжи, помий руки собі, перев'яжи хустку. Давай, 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 давай.
Ні-ні, давай роби.
Не, не руш, кажу мені, бо мені треба, кажу, самі бачити скільки.
Все.
Ти ж не знаєш скільки.
Бач, я знаю стільки.
Ні. Бо ти мені зараз по листку посипеш і згорить гарбуз.
Ну, мама.
Все, тікай, кажу, біжи, помий собі руки і все. І приходь сюди до гори, будеш зараз далі робити мені рівчачки.
Я тобі.
О. І оце таке діло. Головне, щоб вони не були загусті. Бо якщо загусті, отакі ота, як отут в мене, йолі-палі, як багато. Але я саджу весь час більше. Ой! Ой-ой-ой. Вони легше сходять. А як посієш трошки, то вони тоді не хочуть зійти. Файно. Ось так. Так що, хто там ще міндобрива не має, можете заказати. Посилання буде в коментарях. Я дуже дякую компанії, що вони мені так хутко відіслали міндобриво, бо я просила, бо мені треба дуже хутко. Думаю, мені вже пора підживити. Ось. То я довольна всім. Так що ось таке діло. І кому там що треба, які насіння, що звертайтеся туди до них. Вони вам все раз-раз відправлять. От, так що ось таке діло. Посилання в коментарях закріплю. Так, а я буду завершувати відео. О. І буду ще працювати. У мене ще два радки наздовж є. Попід буряк підживити, бо ми тільки ось цю половинку підживили. А ось там ця половинка, ще тих два радки донизу. Ще не зроблених, ще їх треба і прорвати, і підживити. А мій Іванко одихає, да? Сапає барабойчики. Бурячки ми вже посапали. О, ми такі спритні. За півдня хочемо всі городи зробити. Ой, ну не знаю, як додому сили взяти прилізти. Ну нічого. Все буде добре, все буде Україна. Все у нас буде прекрасно. Дасть Бог нам тільки ще миру, нашим хлопцям, дівчатам сили і здоров'я, щоб скоріше прогнали ворога з нашої землі. Все у нас буде добре. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. О, а я ще допідживляю і, і, і побіжу додому теж. Якщо так можна буде сказати, що я побіжу, а не поповзу. Та й таке то. Все, всім па-па-па-па. Миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Па-па-па-па.